Хожу по подвір'ю, ніяк не можу заспокоїтись своїми крокусами. Ми з батьком так виходимо у двір, а тут крокуси цвітуть. І ось, дивіться, такі біленькі, ось трикутничок, ось біленький, біленький і біленький. Я хотіла оцей пересадити і біленький розсадити. Батько каже, не розсаджуй. Він ішов на роботу, і там в жінки город, і він каже, в неї оті крокуси п'ять на п'ять. Отакими великими, такими кущами ростуть на квітнику, величезними. І він каже, так красиво. От я не знаю, як краще їм розсаджувати, чи їх не розсаджувати, чи, чи краще, то хай, хай вони собі ростуть, їх не трогать. І ще батько каже, що гарно, коли вони отак ростуть усі різного кольору, різнокольорові крокуси. От як вам краще, коли воно так різного кольору разом ростуть, такими великими кущами так розростаються, чи щоб вони були одного кольору? Як ви садите ваші крокуси?